Що таке Deadlock? Здорово! Зараз ми розберемося, що ж то за гра така Deadlock, яка знаходиться на момент запису відео в альфа-тесті, а набрала вже сотню тисяч онлайну. З вами NoltaR, погнали! Передивившись купу відосів про Deadlock, я вирішив записати свій. Адже, хоч і багато толкового говорять про гру, але, як на мене, не все те, що кажуть, вірно. Гра Deadlock – це гра від Valve, це відомо кожному. І всі як один говорять, що Deadlock – це суміш ігор Габена, Контри та Доти. Що ця гра створена для того, щоб об'єднати ці два табори. Це правда, але частково. Бо я не бачу тут де схожість Контри і Deadlock, крім хрестика посеред екрана. Тому КСочка мимо. А з Дотою простіше, тут в яблучко, адже купа механік однакових з Дотою. На днях мене осяяла думка, можливо, єдино правильна, поки не буде коментаря від розробників. Доту схрестили не з чим іншим, як з легендарним Квейком. Valve брали участь в розробці цієї гри, а динаміка і геймплей дещо схожий між Deadlockом та Квейком. Таким чином, взявши мапу і основні моменти геймплею з Доти, розраби додали кожному персонажу зброю, кулі, здібності та й пустили в лютий махач. Тепер конкретніш про Deadlock. В грі є дві команди по 6 гравців, кожен з яких грає за унікального персонажа. Кожної команди є база з головною будівлею, покровителем. Команда, яка знесе цю будівлю, перемагає. Все просто. Але досягти цієї мети досить важко, адже на карті є 4 лінії, на кожній з яких є по 3 захисні споруди, що не дають військам пройти далі. Також кожні півхвилини по лініях йдуть пачки воїнів, міньйонів, які самі стараються знести ворожі вишки з ціллю дійти до покровителя головної побудови. Щоб перемогти, потрібно пушити, тобто ламати ворожі будівлі, але на їх захист прийдуть гравці команди опонента. Щоб їх вбити, краще мати перевагу в силі свого героя. А щоб зміцнити свого персонажа, здобуваються душі. Це як головна валюта в грі. Душі додаються за вбивство героїв, воїнів, кріпів міньйонів, вишок, нейтральних створінь тощо. Чим більше в тебе душ, тим сильніший в тебе герой. Адже від кількості нафармлених, зароблених душ змінюються характеристики твого персонажа. І основне, за ці душі потрібно купляти різні поліпшення на зброю, на живучість чи на дух, магічну шкоду персонажа. Тому зазвичай той, хто має більше душ, сильніший.
Даси 100 душ. Як ви думаєте зібрати ці 99 душ за 3 дні?
Добре, що він не сказав, у якому стані ці душі мають бути.
А, Тортуга.
Тортуга.
Але є купа нюансів, які допоможуть вбити ворожого героя, навіть якщо в тебе менше зароблено душ. Адже кожен може помилятися, загуляти, мати вміння в перезарядці тощо. Але найлегший та й найочевидніший – напасти вдвох на одного загулявшого ворога. Таким чином ви поділите нагороду за вбивство, до того ж тепер ваша команда буде в більшості якийсь час. Адже після смерті герой має час відродження, який збільшується з часом гри. У кожного героя є три основні здібності і ультимативна, головна. Всі здібності унікальні і не повторюються, тому в грі на вас чекатимуть різні комбінації здібностей під різних героїв. Загалом, що хочу сказати, хоч гра ще знаходиться в альфа-тесті, але вона швидко розвивається, розробляється, додаються нові герої, покращується сам геймплей. Гра динамічна, весела й цікава. В грі мінімізовано все те, що пов'язано з навмисним псуванням гри з боку твоїх тімейтів. Також Deadlock не будується як в доті навколо кор персонажів, адже тут немає поняття бідного саппорта. Тут всі отримують нагороду за душі, якщо знаходяться поруч один від одного. Підсумок. Гра залишає приємне враження. Дякую за перегляд. Кому сподобалось відео, ставте лайкос, пишіть коментар, а також підписуйтесь на канал. Тут будуть ще відео по цій прекрасній грі, та й по інших іграх теж. До речі, кому потрібен інвайт на Deadlock, пишіть в коментарях, додам вас у друзі в стімі та пришлю запрошення на гру. Бувайте!